Зараз я розкажу, чого добивається наша влада, чого вона хоче, до чого вона нас веде. Це, друзі, два простих пункти. Значить, дивіться, перший пункт я вам навіть покажу а, наглядно. Я вам покажу декілька відео, де я був на початку війни, що відбувалося і так далі. Влада хоче, щоб ми всі так жили. А потім покажу вам другий пункт, а, який взагалі суперечить тому першому пункту, який вони хочуть. Значить, подивіться цей зараз уривочок, і я вам покажу далі.
Сережа, давайте виїжджати якось з цього Харкова, ну його к монахам.
Оце да. Їдемо. Все. Вот так у людей повыносило окна. Добрий, волонтер тероборони, їду в Карлівку забрати тканину для бронежилетів і назад. Что вы говорите, непривычно, что нет?
Непривычно, что нет баханья бомб.
Что ничего уже не бахает, все спокойно.
Не бахает, да.
А сейчас вы ляжете, уснете, еще ничего взрываться не будет.
Наверное, да.
Тепло будет, представляете?
Да, да.
Слава героям України!
Україні слава героям, все буде Україна. Нічого, скоро одужаю і знову в бой.
Який бой?
Який прямий за Україну.
Да, дома в кресле.
Ще, щоб якщо що, вам хоть було що купити.
Ну да, спасибо.
Пожалуйста. Смотрите, центр Харькова. У людей света нету. На девятый этаж пешком надо подниматься. Люди в кастрюлях выходят на улицу, на кострах греть воду и готовить кушать себе. Смотрите, ребята, просто посреди города, города осколки. Все, в Харьков я съездил, людей из Харькова забрал, эвакуировал всех, кому мог, помог. И сейчас еду забирать людей с Ахтырки.
Поляжемо в цьому бою. Рей зброї вільних ідей.
Це все допомога, допомога, допомога. Боже, как интересно. Сколько вас так много. Привет.
Сестри.
Отец мой, блядь, воевал вместе с русскими, блядь, пиздили немцев нахуй. А вы теперь на нас напали, пидорасы, блядь.
Все, хватит тебе.
Вітаю, волонтер тероборони, їду на Охтирку, зараз відвозимо гуманітарку і забираємо дванадцять людей, евакуюємо, он ще дві машини там. Зробили буржуйки.
Передавай привет.
Всім привіт. Паралельно он рятує ще одну людину. Так. П'ять. Значить, в Харків, причому в Салтовку. Дуже багато комплектів їжі. Більше двохсот літрів палива зараз веземо. Огромний прицеп гуманітарки та гуманітарка з Франції.
Давайте понемножку, да. Тобто, от що вони хочуть, щоб ми останнє віддавали до кінця все своє життя на волонтерство, на службу, всі гроші, все податки, все для країни. А вони в той момент закручують просто гайки нереально. Да? У нас герой той, який ледве не помер. Ледве не помер або вже помер, то точно герой. Да? Слава герою. Каже, ота, отак говориться. Я сам після п'яти колових, я ледве одужав. Друзі, я досі це все викашлюю. Це перше, що вони хочуть. А друге, що у них на умі, це щоб ми всі з вами зробили отак. Але так ніхіра не буде. Поняли? Так ніхіра не буде. Українці не будуть мовчати. Друзі, дивіться, що відбулось зараз на сьомому кілометрі в Одесі. Я сам в Одесі жив два роки. Я прекрасно знаю одеситів. То, що вони зробили, Т Ц К там толпою на сьомий кілометр зайшла, вони дуже помилились. Вони їх там загнали в адміністративну будівлю чи в воєнкомат, який був поруч. Там чуть ли не вилами, граблями з ними розбирались і забрали тих людей, знову люди, яких Т Ц К позабирало. Отак зараз має бути. Має бути все по закону, друзі. Ми не маємо мовчати. Я розумію, що блогери, які в Україні, вони не можуть нічого сказати, бо коли вони кажуть, їх або б'ють, і потім заставляють сказати, що я хочу служити і так далі. Хоча там через питки це все, да? А ті блогери дуже армії допомагають, вони незамінні на тих позиціях, де вони є, розумієте? От. І, а, але якщо ви чоловік за кордоном, якщо ви виїхали, та блядь, мужики, ну не мовчіть, в яйця, в кулак, ви ж в безпеці. Кажіть, України, друзі, може не стати, якщо ми нічого не будемо робити, нічого не будемо говорити. Я прекрасно розумію, що як ця влада зміниться, прийде нова, нічого може не помінятися, але план є. Його ще не оголошують, про нього не можна говорити, але варіанти, як змінити Україну, є. Дуже багато класних, свідомих українців зараз в Україні нічого не можуть сказати. Я розумію, чому. Але кажіть, не мовчіть, візьміть приклад зараз сьомого кілометра в Одесі. Розумієте? І чоловіки, ще раз повторюсь, які за кордоном, та ви ж вообще в безпеці, руки розв'язані. Робіть хоч щось, поняли? Не воюєте і так далі. Рот відкрити. Кажіть, заявляйте на весь світ. України, друзі, може не стати, якщо продовжиться все так далі. Права всіх відібрані. Я вам далі в наступних відео розкажу, чому нам зброю не дають, чому Європа перестає допомагати, чому ця війна досі ще триває і не називається війною. Підписуйтесь і не мовчіть. Слава українцям, які досі тримаються. Слава Україні!
Героям слава!